Куртки на осінь та зиму від українських брендів від двох до шести тисяч гривень. Бренд Назва спеціалісти по пуховикам. На їх сторінці у Інстаграм майже одні пуховики, і вони там дуже різні, і короткі, і довгі, з дуже широкою кольоровою палітрою, є навіть у смугу. У смугу, до речі, я рідко у кого бачила, а у Назва є наповнювач лебяжий синтетичний пух. У бренду Up Up Clothes дуже широкий вибір пуховиків і їх кольорів. Є і на колісці, вкорочені варіанти, лайнери, тобто можна собі обрати на будь-яку температуру, утеплювач зазвичай біопух. А ще ціни у цього бренду одні із найдоступніших. У бренду Ланаю доступні ціни порівняно з іншими, як на лайнери, так і на зимові куртки. Лайнери у них взагалі дешевше двох тисяч гривень. Є вкорочені гарні пуховики, а є також на зиму з високим коміром. Утеплювач біопух. У Moco East є дві дуже гарні моделі. Перший – це дуже довгий пуховик з лацканами, як у піджаку, і другий – це пуховик кімоно. Кімоно мені дуже подобається, я звернула на нього увагу, бо у моєї подруги вже декілька років така куртка, і вона дуже нею задоволена. Наповнювач синтепух плюс шар слімтексу. Flame of Desire запустили дуже цікаву модель, принаймні дизайн ще не заїжджений, вона йде без капюшона, але з таким утепленим коміром. Є три кольори, але мені звичайно подобається саме бежевий, це прям любов з першого погляду. Наповнювач екопух. Не можу не згадати Alisa Line, бо вони спеціалізуються на теплих зимових оверсайзних пуховиках, а ще вони шиють для інших українських брендів. У них є багато моделей як оверсайзних, так і більш коротких, і більш приталених, а ще дуже багато кольорів і яскравих також. У бренду Рукола з'явились класні пуховики за чотири тисячі гривень, гарна кольорова палітра, дизайн, вони легкі, а ще у них віскозна підкладка. І зверху матова плащівка, такий стандартний класний пуховик. Пишіть, якщо було корисно, і від якого бренду ваш пуховик.